Всім добрий раночок. Знаєте що, ходімо зі мною поплачемо над моїм городом. Такого городу у мене ще ніколи не було. Ну, коротше, якось так. Земля майже гола. Тут я повторно посадила бурячок, ще не зійшов. Тут у мене росте літня морквичка, бо зимова те, що я посадила, вона не взійшла. Зійшла більш-менш, але вона дуже маленька. Справа в тому, що це вже початок липня. І ви розумієте, що вона дуже-дуже для липня маленька. Я її вже здобрювала. Бурячок. Тут два сорти, цей зійшов не дуже. Тут повторно кидала кабачки, ще не зійшли кілька днів назад. Тут бурячок іншого виду. Він більш-менш зійшов. Ну, щоб ви розуміли, те, що росте як трава, кріп. Ось він. Ніякий. Далі у мене замульчована горошок. Горошок, горошок, горошок. Тут поганенько зійшов, тут нічого. Вже їмо потроху. Ось, але теж, бачите, там, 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 там. Тут у мене огірки. Оце, щоб ви розуміли, розмір огірків. Я, напевно, що хтось уже огірки їсть, а в мене вони тільки ось такі. Тут лук той, що посадила по весні. Ну, більш-менш є трішки жовтого, але не страшно, і теж замульчувала. Сюди я накидала додатково огірки. Да, Петя. Огірків накидала, але теж поки не взійшли. Тут у мене ой, цукіньки. Перші не зійшли, я пересаджувала. Ось. Щось вже починає цвісти. Зараз покажу той, що вже цвіте. Де він? Ось. Але по факту він дуже маленький. Ну, бачите, є зачатки. Це цукіньки. Далі пішло замульчоване те, що я висаджувала розсаду, я вам показувала. Це капустка починає в'язатися. Скільки раз, два, три. Три корчика тільки пропали з того, що я висаджувала. Далі ось починають цвісти це ці алмаз баклажанчики. Інші сорти ще не цвітуть. Перчик не цвіте, помідори починають цвісти. Це все інше це помідорчики. Ось там кое-де з'являються квітоньки.
Далі в мене кусок городу, який я так нічим і не засадила, бо не змогла виїхати за розсадою. І я, коли буду в місті, куплю сидерати, хочу зразу засадити, щоб була типу здобрена. Тут в мене починають цвісти, його вже опиляють. 4 диньки окремо я посадила, бо не влізла там, де я бахчу садила. Ось. І тут в мене починають цвісти кабачки. Бачите, теж нібито непогано цвіте, є багатенько цих. Це я повторно садила, перший теж не зійшов. Але справа в тому, що воно дуже мале. Далі йде картопля. Картопля, картопля, картопля. І якщо ви питаєте, чи потрібне добриво, я стараюсь без добрив. Ну, щоб ви зрозуміли, від цієї пори до цієї в мене нітроамофоска і далі пару рядків це зола. Це додавалося при посадці. А далі йде без нітроамофоски і без золи, щоб ви розуміли. Ось з добривом при посадці, ось без добрива. Коротше, земля така, що треба тільки чимось здобрювати. Я, до речі, підкормила нещодавно аміачною селітрою майже всю розсаду, бахчу, моркву, бурячок. Чекаю результатів. Ось. І далі в мене починається бахча, яка теж вже має бути великою, але вона в мене не дуже велика. Коротше, те, що я садила ось на пленки, до речі, більш-менш, майже нічого не пропало, і вони більш такі, ну, гарні. А те, що я, ну, не всі, звісно, а те, що я садила без пленки, багато де пропало. Або ось таке. Ось без пленки, ось з пленкою. Щоб ви розуміли, і вже кавунчик починає цвісти. Не знаю, що це, якась болезнь чи що. Беру. Отак. Тобто, да, оце без пленки, оце з пленкою. І далі у мене ще диньки. На пленці є і без пленки. І диньки, бачите, вже в мене цвітуть. Ну, це ж ті самі, що я і там висаджувала. То 4 окремо. Ось. І ось без пленки. Бачите, з пленкою і без пленки. Без пленки. Чому так? Тому що отут, от, якщо засунути руку, там типу теплички, і вона прогріває землю і корінці. Тобто оце не гріє, не перегріває, а те, що під землею, корінці гріє. Тому і такий результат. Опять-таки, з пленкою, без пленки. З пленкою, без пленки, без пленки, без пленки.
Так що робіть висновки, да? І тут ще в мене пару гарбузів. Ну, щоб ви розуміли, гарбуз. Оце гарбуз у мене. Ой, без сльоз не глянуть, да, на ці гарбузи. Теж багато не повсходило. Тобто я отак от по два садила, не взійшов, не взійшов, не взійшов, не зійшов, не зійшов. І тут у мене, коротше, були неправильні сімена. Оце трошки кукурузи. Коротше, в цьому році ми залишились без кукурузи. А в тому році ми тупанули і посадили замість кукурузи кукурузу цю попкорн. Переплутали насіння. І тут зовсім трошки ще додаткового горошка. О, горошок з'їм. Так от. Але щоб плакати, розстраюватися не буду. Не буду плакати, не буду розстраюватися. Що дасть Бог, то й буде, то й моє. Знаєте. Звичайно, що дивлюся, у сусідів покраще. Я питала у сусідку, вона ну і підкормлює, підживлює. І з поливом у них нема проблем, як у нас. Так що так. Ну що, ми опинились в садку, бо поряд з городом зразу садок. Давайте я щось по садку покажу, розкажу. Садок. Періодично яблуні відпочивають. Тобто, якщо в тому році, вірніше, яблуня родила, то в цьому році ось у неї там кілька яблучок. Але яблунь тут дуже багато. Ну, якщо 50 дерев, то більша частина це саме яблуні. Яблунь, мабуть, 25-30. Тому я не переживаю. Але ми багато збирали яблук, багато викидали, вони перегнивали. В цьому році я вирішила зробити, як роблять сусіди. А саме, починаючи десь з цього місяця, з кінця, може з середини, починають їздити машини і збирати яблука. А за мішок яблук нібито 200 гривень дають, щось таке. Оце 50-кілограмовий цукровий. І під саму хату. Я хочу напрягти дітей, хай збирають. Вон яблуня, ось яблуня, ось яблуня, ось яблуня, ось яблуня. Коротше, ні, це слива, боже, я вже переплутала. Вон, далі яблуня, там яблуня. Оця непогана яблуня. Я її буду збирати, залишу. Потім там далі ще є жовта яблунька, подобається. Данечки теж її зберемо. І ще якісь. Тобто наберу, ну, максимум 3 ящичка. А так у нас виходить 9-10 ящиків. А все інше ми продамо. До речі, збирають не тільки яблука, там і фасолю збирають, і пір'я, і що тільки не збирають. Слив буде, ця не дуже величка, я її почухала дуже сильно в тому році, бо вона була суха. Не так багато на неї слив, але щось є, щось є.
Можливо, заморожу, але, знаєте, щось я помітила, що заморожене у нас не дуже йде. Звісно, більше, якщо воно вже готове, типу варення, і навіть варення не дуже. Черешні. У нас 4 черешні. Ця сама, ні, оця сама рання, її їдять шпаки, <laughs> ми не встигаємо. Потім починає оця. Оцю ми любимо, і цю вистачило на заморозку, і оця потім. Вона теж смачненька, вони аж чорні. Але вони, ну, типа, одні з ранніх, їх було багатенько. А пізня черешня, їх у нас 3, вони туди за забором, за садком у дворі. Їх було мало. Тобто ранні кісточкові більш-менш наросли, пізні кісточкові погано. Є кілька груш, але груші, ну, коротше, вистачає чисто поїсти, так на консервування, ні, бо груші, не знаю, молоді чи не молоді, ну, коротше, вони якісь такі. Є кілька горіхів. Так, що ще? Абрикоси дві, але одна ось ця через рік роде, і якщо вони на ній ростуть, гніють. Я взагалі хочу так обрізати, але я сама не зможу. Мені треба <laughs> чоловік, щоб обрізав. Бо тінь дає на город. І це не дуже гарно, бо не вистачає сонечка. Ну, зараз нема, а коли повертається ось сонечко, розвертається, починається десь звідти. Так от воно заходить, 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 весь цей час оце тінь переміщається від цієї абрикоси. То, коротше, коли на ній є абрикоси, в тому році були, вони починають гнити. Може, чимось хворіє, не знаю. Ще є айва. Я пару раз компоти закривала, відвозила хазяйки. В цьому році нібито айви не буде. Там було кілька квіточок, але вони підмерзли. Бо ви самі знаєте, як в цьому році був холод і взагалі з погодою. Що оця сливка є. Та сливка. Коротше, в мене залишилось так, щоб консервувати сливка. І, можливо, та навіть не знаю. Ні, яблуки, я ж кажу, я хочу здати. А зі сливками треба буде ще порозбиратися трішки. І в мене отут тут є маленький кущик. Це теж сливка, це сливка. Маленький кущик смородини. Бачите, що ветка обламалась. Що це таке? Непонятно. Коротше, ось вона. Її тут не так багато, але вона дуже кисла. Діти не хочуть її їсти, я теж не люблю. То я її сьогодні перетру, зберу, перетру з цукром. Вийде маленька баночка.
О, теж корисно. В смородині навіть більше вітаміна С, ніж у лимоні. Тому треба на зиму, типу як лікувальний засіб. Ця абрикоска, на жаль, пропала. В тому році ще одна віточка була, і навіть щось, якісь там абрикоски падали. В цьому році вже все. Я обрізала там сохшу, але, на жаль, її треба прибрати. В тому році я одну сливку прибрала, вона повністю засохла. У мене інколи виникають мислі, щось тут посадити, наприклад, персик. Але мама відмовляє, бо ми не знаємо, скільки ми тут будемо. Можливо, поїдемо, може через місяць, може через рік, може через два. А щоб почала родити якась, ну, а щоб почало родити дерево, треба 5-7 років, да? Ну, дивлячись, яке, звісно. Ось, тут ще яблуні, ще горіх, ще сливка, ще яблуні. <clears throat> До речі, оця слива, вона як дичка, мені не подобається. І є кілька вишеньок, їх небагато. Ось одна вишенька, ось друга вишенька і ось третя. І я ось робила компот вчора чи позавчора з вишні. І трішки заморозила і варила варення з кісточкою. Дуже люблю, воно ароматне. Це як готувала моя бабуся. Її багато, але я не дуже люблю, якщо чесно, вишню. Навіть не пойму вам. Видно, не видно. Не любитель я вишні. І, якщо чесно, вже не хочу її збирати. Кожен рік приїжджала і збирала хазяйка. Або вона любить вишню. Ось, а я не хочу збирати вишню. Мені, по-перше, нікуди дівати вже. Цих варенів багато у мене. А по-друге, я ж кажу, не дуже ми її і любимо. Тут маленька вишенька. Ну, я, до речі, напевно, на днях поїду в місто і, може, їй зателефоную, може, їй відвезу трішки вишеньок. Отакий у мене садок. Промила її, тепер десь 1 к 2 приблизно, бо смородина більше цукру бере, ніж, наприклад, полуничка там, чи черешня, вишня. Сюди треба багатенько. І просто перетерти і покласти в баночку стерильну. Можна в холодильнику, можна в погрібі. І бажано, якщо в погрібі, то коротше, над цією сумішшю зробити цукрову таку пробку. Тобто десь отак от пару столових ложок ще зверху засипати, тоді воно не буде пропадати. Ще простіше відправити в заморозку взагалі. То я вирішила, що в такому контейнері буде в морозилці. Давно не показувала вам блондинчика. Вон, бачите, шерстка у нього трошки відросла. Гарний хлопчик, да? Ой, ти мой сладкий. Жара, жара зараз, то вони прячуться, хто у квітниках, хто де. А я йду до вишні. Трошки вишеньок, маночка, і буде в мене масочка скраб для обличчя. Залишити на 5 хвилиночок і змити. Це легкий скраб за рахунок маночки, а також легкий пілінг за рахунок фруктових кислот, які входять у вишню. Але не забувайте, що фруктові кислоти дуже так агресивно діють під час літнього сонечка, тому треба потім наносити сонцезахист. Не забувайте про це.
Я пью вообще-то.
Я зараз дивлюся американський телесеріал, який називається «Шукач». Це про жінку-детектива, яка пройшла вишкіл в ЦРУ. Не дуже люблю детективи, але саме цей мене зачепив. А що зараз дивитесь ви, напишіть в коментарях. Зараз іду до погріба, в мене тут за дверю. А? За дверю є ці мішки. Коротше, кілька мішків візьму, бо мені треба назбирати сіно. Сіно курочкам на зиму. У мене якраз сінце вже підсохло добряче. Тут от що у мене раз, два, три. Цього буде достатньо. Три мішечки. Зараз заготую. Бачите, мене закриває. Чудо.